В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск, в студії Анастасія Федорюк. Вітаю. Деревообробники Буковини пікетували облдержадміністрацію. За їхніми словами, це попереджувальна акція. Виступають проти того, аби в Україні скасували мораторій на вивезення ділової деревини. Такі розмови почали ширитися у ЗМІ після саміту Україна-ЄС, де нібито нашим можновладцям нагадали, що, підписуючи угоду про асоціацію, Україна зобов'язалася не запроваджувати експортних обмежень.
У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада ухвалила закон, яким тимчасово заборонила експорт деревини у необробленому вигляді. І з першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року це почало поширюватись на деревинні породи, а вже з січня сімнадцятого мало би стосуватись і сосни. Тоді головним аргументом для лобіювання цього закону стали екологічні проблеми через неконтрольовану вирубку та неефективне використання лісових масивів, продаж на експорт кругляку за низькими цінами, а ще неможливість розвитку деревообробки України через брак сировини. Підприємці кажуть, із введенням мораторію ситуація трохи покращилася. І за рік, до прикладу, у Вижницькому районі уже можна побачити економічний ефект.
Один Вижницький район в середньому надходження валюти у місяць дав за останній час від п'ятисот до мільйона доларів кожен місяць. Це є ріст економіки як району, так і, і, так і України.
Анатолій Цега, підприємець Потищини, зізнається, навіть попри дію мораторію сировини і так не вистачає, тому був змушений скоротити кількість працівників. Побоюється, якщо заборону вивозу необробленої деревини скасують, то підприємство доведеться закрити.
Тепер чотири чоловіка працюють, оформлені, податки сплачуємо. А я міг би і всіх тридцять тримати, бо пилорами є, техніка є, а сировини немає.
Саме тому деревообробники Буковини зібралися на попереджувальну акцію і висувають конкретні вимоги до Кабміну, Верховної Ради та адміністрації президента.
Зберегти мораторій на заборону вивозу кругляка. І ще, крім цього, ми хочемо, щоб убрали, зняли всі лазейки, під якими зараз все-таки вивозиться ліс з України. І забезпечення місцевого товаровиробника сировиною.
Деревообробники кажуть, змушені були вийти на пікет, адже йдуть розмови про те, що нібито наступного тижня це питання буде внесене на розгляд Верховної Ради. Нардеп Іван Рибак каже, скасування мораторію перед тим, як потрапити до Верховної Ради, має слухатися у комітетах або ж внестися з подання президента як невідкладне. Поки що ж такої інформації немає. Але, за його словами, мораторій повністю скасовувати не можна, натомість можливо переглянути деякі положення.
Можливо, треба врахувати певні квоти на сосну, так, яка сьогодні дозволяється ще до першого січня до вивозу. А ми знаємо, що протягом цього року десь чотири з половиною мільйона кубометрів сосни поїхало на експорт. Можливо, п'ятдесят відсотків з відтермінуванням на один рік саме по сосні. Що стосується Карпатського регіону і наших хвойних порід, тут взагалі я, зокрема, не готовий за, за такі речі голосувати. І більшість моїх колег теж скасування мораторію не підтримують.
Не запроваджувати експортних обмежень. Саме цей момент в підписаній Україною угоди про асоціацію з Є С суперечить мораторію на вивіз деревини. І, як вважають фахівці, Європа зі своєї сторони також може ввести певне мито на нашу готову продукцію. А ще днями це питання тісно почали пов'язувати із наданням безвізового режиму. Експерти кажуть, для безвізу Україні потрібно вирішити спочатку інші проблеми корупції і контролю кордонів та чітко визначитися зі своїми пріоритетами.
Європейський Союз сьогодні знаходиться в такій ситуації, що, очевидно, він не буде багато обіцяти Україні, але відмовитись від підтримки України він не може чисто з геополітичної точки зору. Тому треба просто, я ще раз кажу, усвідомити свої інтереси, зрозуміти шляхи їх досягнення і не йти на поводу Європейського Союзу там, де це не треба, а і виконувати вимоги там, де це вигідно для України.
першого грудня Чернівецька обласна рада ухвалила аналогічне звернення до Кабінету міністрів України, Верховної Ради та адміністрації президента. Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
п'ятого грудня світова громадськість відзначає Міжнародний день волонтера. Це свято стало особливим в Україні. В умовах війни тисячі добровольців-волонтерів стали на захист своєї вітчизни, допомагаючи українським воїнам. Серед них і активісти громадської організації «Щедро», які щойно повернулися із зони АТО.
Для волонтерів громадської організації «Щедро» з міста Заставна це була вже шістдесят четверта поїздка в зону АТО. Цього разу буковинці привезли українським воякам продукти харчування, засоби гігієни, ліки, одяг, взуття та інші речі першої необхідності. Водій волонтерів Микола говорить, дорога була важкою, адже доставляли допомогу на передові блокпости в умовах постійних обстрілів ворога.
Останні поїздки наші – це Піски, Дзержинськ бувший, тепер Торськ, Красногорівка, от там, де дійсно проходять бої, де бомблять наших хлопців. Це самі гарячі точки, де ми були на нульовому посту, де дійсно бачимо не, яка от неозброєним оком сепаратистів з тої сторони.
Кожного разу, коли волонтери приїжджають на передову, роздають допомогу, а це в основному продукти харчування і місцевому населенню, яке живе там, як кажуть, між небом і землею.
Дуже боляче дивитися оці, оцих покинутих старих людей, які тут, у цій території, в зоні АТО, не там, у сірій зоні чи підконтрольній бойовикам, страждають від обстрілів, страждають від холоду, від голоду. І єдина надія – це коли наші хлопці їх годують, обігрівають. Вони бояться нас, але вже так не здають, як раніше здавали волонтерів. От раніше, я пам'ятаю, ще рік назад, як заїжджали волонтери в населений пункт, нам давали п'ятнадцять-двадцять хвилин на, на виїзд, на розгрузку і виїзд. Тепер ми вже можемо навіть переночувати.
У волонтерській організації «Щедро» кожен відповідає за свій напрямок роботи. Іван Середюк – лікар Заставнівської центральної районної лікарні, працівники якої постійно передають на схід не лише ліки, а й інші необхідні для вояків речі.
Лікарі, і медсестри, і молодший медичний персонал, вони дуже з гарним розумінням ставляться до цього. От, неодноразово була допомога і наші волонтерські організації. Наш головний лікар Липка Василь Михайлович, він відгукнувся одразу ж на, на, на наш поклик допомогти. І от він організував, колектив підтримав.
Значну допомогу волонтерам надають місцеві сільські громади.
Я побачив, що дійсно ця організація займається тим, що доправляє дійсно всі, які звідси йдуть передачі в зону АТО, прямо хлопцям туди, що вони не завозять десь там на склади і так далі. Безпосередньо хлопці получають все на руки, і навіть мої хлопці, які є в зоні АТО, неодноразово мені відти віддзвонювалися, казали, що ми дійсно отримали все те, що ви передали, дійшло дійсно до нас.
Засновник громадської організації «Щедро» Анатолій Дронь в зоні АТО постійно об'їжджає блокпости в гарячих точках і складає список необхідного для наших вояків. Нині на сході справжня зима, а тому необхідні теплий одяг та взуття.
Можливо, десь тут поблизості в штабах вони можуть носити берці, можуть носити гарні накремовані, але там, де ми їздимо, то хлопці просять бодай би щось таке тепле, тобто чоботи, але щоб вони були утеплені, або навіть ці камуфляжні такі є, які теплі. Ми от в прошлої повістки відвезли рукавиці, шапки, берці, одежу, бушлати, світера, які нам передавали, буржуйки. А зараз знову будемо готуватися від'їжджати. Вчора мені дзвонили, щоб я взяв білі камуфляжні, які можна було одіти на себе і лягти в сніг, там, щоб не замітити. Ми колись возили це снайперам, а зараз вже приходиться нашим воякам відвозити туди, де вони дійсно вночі ходять, щоб їх мало було замітно.
Сьогодні благодійну допомогу збирати все складніше. Та попри всі труднощі, волонтери знову їдуть на схід, де бійці чекають на них, як і на закінчення цієї неоголошеної війни. Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Чернівецьким учням збільшили вимушені канікули. Через збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ у школах продовжили карантин на три дні до сьомого грудня включно. Нині розглядають потребу закриття і дошкільних навчальних закладів, де кількість захворілих більше двадцяти відсотків. Але за інформацією управління освіти міськради, у таких садочках будуть створені чергові різновікові групи для здорових дітей. Але поки що остаточного рішення про закриття садочків на карантин немає. дев'ять тисяч гривень під час благодійної вистави зібрали для маленького Олежика Козачка із Керстенців юні хотинські актори. Однак цієї суми недостатньо, аби провести необхідну операцію зі вживлення слухового імпланта. Тож родичі хлопчика просять усіх небайдужих про допомогу.
Олежик – друга дитина у родині. Дуже любить гратися зі старшим братиком. Однак не чує, що відбувається навколо. Першою проблему помітила бабуся, коли хлопчикові було півроку.
Все купляємо ігрушки, а він не відповідає на звуки. А коли почав він ходити в ходулях, поставила вона його в ходулі, я його позвала, він не оглядається. І я їй сказала: Янка, дивися, бо наш Олежик, мабуть, глухий. Вона побачила цю реакцію, ну, як обикновенна мама. Сказала: мамо, що ти наговарюєш? Навірно, тоді, що спереді ми до нього, а як вже ззаді, він не чує звуків. От тоді вона і це побачила.
А далі обстеження у Чернівцях та Києві. Лікарі підтвердили діагноз – двостороння сенсоневральна глухота четвертого ступеня. Дитина взагалі нічого не чує. Не рятує навіть слуховий апарат. Потрібна операція – вживлення імпланта. Її можуть провести столичні медики. Однак лише сам імплант коштує тридцять тисяч євро.
Нам не під силу така сума, дуже велика, і просимо небайдужих людей допомогти нам у зборі коштів на операцію.
Родина Козачок – звичайна буковинська сім'я із середніми статками. Дідусь каже, не звикли просити грошей, однак у цій ситуації змушені, бо самотужки зібрати таку суму не можуть.
Я думаю, що ми разом подолаємо цю хворобу. Лише люди допоможуть, тому що дуже скрутний час сьогодні. І дивлячись на те, що немає коштів, ми віримо в те, що таки Олежик буде чути, буде також розмовляти, тому що це майбутній патріот, захисник нашої країни. Ми надіємося на Бога, що Бог допоможе, що ми це зробимо.
Допомогти Олежикові почути найрідніші голоси, навчитися говорити та жити повним життям може кожен небайдужий буковинець, переказавши кошти на банківський рахунок мами. Тетяна Микитюк, Юрій Максимюк, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Дописи, зроблені у соцмережі, стали основою книжки київського журналіста Богдана Логвиненка «Перехожі». Це історії звичайних пересічних людей, яких автор зустрічав під час своєї подорожі країнами Південно-Східної Азії. Детальніше Марина Буличева.
Історії звичайних перехожих, туристів, місцевих мешканців, індійських студентів, таксистів, власників кафе. Свою подорож Південно-Східною Азією журналіст Богдан Логвиненко описав у книжці «Перехожі».
Я досить багато працював з стереотипами про, про ці країни. І, власне, для мене важливо було записати кілька сторін, кілька е, історій. Скажімо, якщо там говорити про В'єтнам, я записую історії дисидентів, які воювали проти комуністичного режиму, і історії е, молодого покоління, яке боїться щось сказати проти е, сучасних комуністів.
Книга ця написана на смартфон, адже її основою стали дописи у Фейсбуці, зроблені автором. Це новий, однак цікавий напрямок в сучасній літературі, каже літературознавець Лілія Шутяк.
В принципі, сьогодні це вже стає доволі популярним жанром, коли е, різні блогери, відомі на Фейсбуці, які мають велику кількість підписників, вони роблять такі проекти, вони потім їхні книжки трансформуються, е, точніше, їхні пости у соціальних мережах трансформуються в, вже конкретно в книжки. Е, от, тому, але, в принципі, для нас, для України, це ще доволі такий незвичний експеримент з різними такими платформами, але я думаю, що він дуже, дуже перспективний.
П'ять частин книги, п'ять країн, якими подорожував журналіст – В'єтнам, Лаос, Таїланд, Сінгапур, Малайзія. Це більше журналістський текст, аніж літературний, переконує автор.
Досить багато історій про Україну, бо насправді, незважаючи на те, що це книга про Південно-Східну Азію, це не монологи, це здебільшого розмови наші, там, тобто це діалоги з людьми, яких я зустрів, і досить часто в них виникало багато запитань про Україну.
Марина Боличева, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
Музика і пісня у моєму серці – така назва авторського концерту з нагоди сімдесятиріччя від дня народження та сорокап'ятиріччя творчої діяльності відомого композитора, відмінника народної освіти України, фольклориста, засновника та керівника народного аматорського ансамблю «Гармошкарі» Григорія Гайдеїка, який відбувся у будинку культури села Недобоївці Хотинського району. Про художню самодіяльність, любов до народної пісні та музики – далі у сюжеті. Гармошкарів добре знають буковинці. Вони учасники багатьох концертних програм та фестивалів. Секрет успіху народного аматорського колективу, кажуть поціновувачі творчості, у невтомній праці художнього керівника. Григорій Гайдеїк вже сорок п'ять років у художній самодіяльності.
Підсумовуючи би нібито свою роботу, сорокап'ятирічну творчість свою, відрадно сказати, що пісня і переконатися, що музика і пісня насправді в моєму житті, як і в житті багатьох людей, займає немале місце. Радий, що громаді вдається розуміти, розуміння є, є розуміння з учасниками ансамблю, з якими ми їздимо, і відомі вони є на даний час, особливо в останні роки. Це не тільки на теренах Хотинщини, Буковини, а відрадно, що перебуваючи на фести-, всеукраїнському фестивалі, зокрема в Коростені, журі відзначає, що це єдиний колектив з західного регіону.
У творчому доробку Григорія Гайдеяка більше сорока авторських пісень та понад п'ятдесят п'ять місцевих, що вже визнані народними. Батькові гени композитора, музиканта і співака передалися і його синові Валентину, солісту Чернівецької обласної філармонії.
По-перше, і батько, по-перше, і вчитель, по-перше, і наставник, по-перше, і людина, яка могла щось підказати, дати стежину в, в дорогу, навчити, виховати, допомогти фінансово, морально, етично. Ну, батько як, як друг, як колега, як брат, як все. Тобто батько нас навчив всьому, що треба було.
Привітати Григорія Гайдеяка із життєвим та творчим ювілеями завітали представники влади області і Хотинського району, працівники культури, мистецтва, освіти і майже всі жителі Недобоївців. З особливою повагою та любов'ю про свого керівника та наставника говорили учасники народного аматорського ансамблю «Гармошкарі». Іван, Сергій та Ілля – брати, усі грають на народних інструментах.
Троє рідних братів з, з одної, ну, з одної хати, з одної сім'ї. Наперед прийшов я у цей ансамбль, ще малим, я в шостому класі прийшов сюди, грав на ударному інструменті. Але потім, ну, з роками вже я полюбив гармошку, Ігор Антонович трохи мені допоміг, що я вже трохи вже освоїв. Почав вже серед, серед, середущого брата потім почав, як ви, йому це дуже сподобалося, що я граю, він же, я вже йому вдома показував, він вже сюди приходив.
Тоже я, я прийшов, він вже не покликав.
І вже таким макаром вже й цей менший, де прийшов до нас.
Григорій Антонович успішний не лише у народному мистецтві. Понад дванадцять років пропрацював Недобоївським сільським головою, чим теж заслужив авторитет і повагу серед односельців. Анастасія Федорюк, Юрій Максимюк, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Документальну фотовиставку «Самаритяни» з Маркової, присвячену польській сім'ї, яку розстріляли за переховування євреїв у часи Другої світової, презентували в обласному художньому музеї. Далі Оксана Телетій.
Вікторія та Юзеф Ульми з шістьма дітьми мешкали у невеликому будинку села Марковій. Коли прийшли окупаційні війська, з кожним днем у селі євреїв ставало все менше. Незважаючи на страх смертної кари, яку окупанти обіцяли всім, хто прихистить єврейські сім'ї, Ульми переховували гольдманів та шаллів. Так тривало майже чотири роки, а потім на Ульмів донесли. Всю сім'ю, навіть вагітну Вікторію, розстріляли на подвір'ї перед будинком.
Okres taki okupacyjny, gdzie ludzie po prostu narażali życie, żeby uratować swoich sąsiadów.
То був такий період окупаційний, коли люди просто ризикували життям, аби врятувати своїх сусідів. Ця трагедія, яка вивчена на родині Ульмів, представлена на цій виставці.
Natomiast ta tragedia, tak jak mówiłem wcześniej, rodziny Ulmów jest właśnie przedstawiona w tej wystawie.
Вікторію і Юзефа Ульмів зарахували до числа праведників народів світу, як і ще дві тисячі поляків, котрі віддали життя, намагаючись врятувати євреїв від розстрілів. На згадку про всіх загиблих під час відкриття експозиції помолились за них.
שוכן במרומים, אמצא מנחנך כנפי השכינה.
Жертвами Голокосту вважають шість мільйонів євреїв. Проте повного поіменного списку й досі немає. До кінця війни нацисти знищували навіть сліди від таборів смерті. Переховувати євреїв наважувався не кожен, але тим, хто, незважаючи на ризик страти, намагався допомогти, єврейський народ вдячний, зізнається Ілля Хоч.
Потиснути один одному руки, перегорнути сторінку в історії, рухатись далі пліч-опліч заради майбутнього. Ви знаєте, от непрості часи сьогодні переживає Україна, але у євреїв є мудрий вислів. Так буде не завжди.
Голокост – страшна трагедія не лише народу, а й усього світу. Тому на виставці «Самаритяни з Маркової» звучали заклики не повторити такого більше ніколи. А ще... Оксана Телетій, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
На цьому ставимо крапку. Дякуємо за те, що довіряєте. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». Духовного і культурного вам збагачення, а ще миру і здоров'я. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина».